Привіт усім, припаркуй. Це магазинні бої. Ми знову в супермаркеті ВОПАК. Розпочинаємо дарувати призи абсолютно безкоштовно для вас, друзі. І все, що потрібно, це знайти двох учасників, які рівно за 5 хвилин у нашому величезному супермаркеті знайдуть всього-навсього 5 товарів. Той з них, хто зробить це скоріше, забере їх додому абсолютно безкоштовно. Перший кабельний телегра, яка називається «Магазинні бої». Поїхали! Ну що, шановні друзі, поїхали шукати учасників. Слава Богу, супермаркет наповнений покупцями. Я бачу двох хлопців, ми з задоволенням підходимо до них. Пацани, привіт. Міша звати мене, це телеканал «Перший кабельний», гра, яка називається «Магазинні бої». Не бажаєте стати учасником? Ні? А що таке, хлопці? У вас що сталося? Ну, ні, так ні, не будемо оговарювати. Я думаю, знайдемо якийсь інший варіант. Поїхали. Шановні друзі, ми спілкуємося з дуже відомою людиною. Це бивший вокаліст Modern Talking Дітер Болен. Дітер Болен, скажіть, будь ласка, як воно зараз, після того, як посварилися ви з Томасом Андерсом, нормально зараз живеться, да?
Ну, чуть-чуть краще, бо постійно працює, там не було постійної праці. Так, інколи.
Казали нам, що він чисто інколи зажимав гроші від вас, десь там.
А тут у нас виплата кожен раз і положено такого-то числа, такого-то числа, аванс, зарплата.
Слава Богу. Так що ви зараз сольною кар'єрою вирішили займатися?
Абсолютно, я солю огірки і капусту. <laughs>
Чудово, дякую вам гарно. Дітер Болен у супермаркеті ВОПАК. Я бачу усміхнених, хороших людей. Кажу вам добрий день. Як ваші справи? Бачу, чимось стурбовані, а я пропоную вам покращити цей настрій і стати учасником гри, яка називається «Магазинні бої». Що скажете? Можна питання? От, будь ласка, я попрошу камеру сюди це от показати. Як? Як такий впевнений в собі накачаний молодий чоловік може випити стільки всього? Пива в даному випадку. Нормально. Молодці. Правильно. Все-таки є мужики на Україні, так що, друзі, до побачення. Дякуємо за спробу. Добрий день. А як вас звати? А мене Міша звати. А що ви робите, Віка, сьогодні вечором? Нічого. Віка, я пропоную зараз вам стати учасником гри, яка називається «Магазинні бої», що на першому кабельному. Що скажете? Я вам швидесенько поясню правила цієї гри. У вас є 5 хвилин і є 5 товарів, які вам треба знайти в нашому супермаркеті. Якщо ви це зробите скоріше, ніж ваш суперник, ви заберете їх додому абсолютно безкоштовно. Але буде у вас ще один презент. Потім розкажу пізніше. Вікторія, що скажете?
Я не знаю, а скільки в мене буде?
Буде у вас аж 5 хвилин для того, щоб знайти ці товари.
А це будь-які, так? Да?
Прошу, це ті товари, які ми вам дамо.
Ну, я не знаю.
Вікторія, ви щось дуже довго думаєте, треба скоріше приймати рішення. І так,
Ну, я думаю, що можна, ну.
можна спробувати, да? Ну що, друзі, є у нас учасниця, поїхали, давайте зараз знайдемо вам ще суперника. Є в нас перша учасниця, яку звати Вікторія. Зараз швиденько знайдемо для неї суперника. Було б дуже добре, якби це була дівчина. Тому пройдемося між рядами. Я бачу дівчину, між іншим, давайте підійдемо, спробуємо запропонувати. Дівчино, доброго дня. Доброго дня. Мене звати Михайло. До вас як можемо звертатись?
Марічка.
Марічка, дуже приємно, чарівне ім'я. Марічка, як ставитися до телеканалу «Перший кабельний», а особливо до гри, яка називається «Магазинні бої»?
Ну, цікава гра, мені.
От, це дуже добре, бо саме в неї я вам зараз і запропоную зіграти.
Ой, класно. І що треба робити?
Значить, дивіться, у вас буде 5 хвилиночок, у вас буде ця чарівна дівчина, яку звати Вікторія, вашим суперником, і вам треба буде 5 товарів знайти в цьому супермаркеті. Якщо ви це зробите скоріше, ніж Вікторія, заберете ці 5 товарів до себе додому абсолютно безкоштовно, ще й я з вами поїду.
А можна плювати?
В смислі махлювати?
Ну, та я знаю.
Ага, я поняв, да. Є в нас друга учасниця, друзі. Віка, ми знайшли тобі суперника. Поїхали, будемо визначати, хто ж із них стане переможцем. Шановні друзі, це знову телепрограма «Жди мене». І в нас двоє дівчат. Одну звати Вікторія, другу звати Марічка. І вони шукають. Вони шукають в супермаркеті 5 товарів. Отже, Вікторія, доброго дня. Давайте познайомимося з вами ближче. Як, готові до бою?
Да.
Готові, да? Подивіться на Марічку, подивіться в ці гарячі очі, які готові поборотися з вами і за 5 хвилин скоріше, скоріше, ніж ви, знайти будь-які товари, які в цьому супермаркеті. У мене до вас запитання, як взагалі в супермаркеті ВОПАК часто буваєте?
Да.
А ну швидесенько покажіть мені, де знаходиться пиво, в якому...
Вот там.
Бачите, як швидко ви знаєте? От пиво ви знаєте де. А от 5 товарів я, власне, вам запропоную перші розпочати нашу гру. Давайте так, щоб було все справедливо. Доброго дня. Два конвертика, оберіть, який вам більше подобається. Так, швидесенько вибираємо. Так, є перший конвертик. Значить, на рахунок 3-4 я даю вам 5 хвилиночок. Ви берете ось цей візок і шукаєте 5 товарів. Ви готові? Готові?
Да.
Вікторія, 3-4. Поїхали! Опа! Що, друзі, пішло 5 хвилин. Вікторія, який в нас перший товар? Засіб для чищення Доместос, хвоя, зелений, 1 літр 26,04. 1 літр 26,04. 26,04 за якусь вибачте, Доместос. Вікторія, ви, я так розумію, знаєте, де знаходиться цей товар, да?
Так, тут має бути.
Такий темп ви одразу взяли. Давайте швидесенько. Десь тут, каже Вікторія, воно повинно бути. Давайте прямуємо за нашою учасницею. Доместос. Доместос. Враження, що ви кожного дня ходите і скуповуєтесь Доместосом.
Во. 24. О, во.
Ціна його, покажіть нам, будь ласка, 24, 26,04.
24.
Швидесенько шукаємо.
Але тут пише 24.
26,04. Вікторія, будь ласка, вдивляйтеся, подивіться, шалене розмаїття. Доместос 26,04. Ну, не знаю, дивіться.
Але тут пише 24.
Так. Ви, чесно кажучи, ви правильно дивилися, але трошечки, трошечки уважніше. Так. І Вікторія, нормально, ви по часу йдете, вже перша хвилиночка прийшла, але тим не менше, ви за крок до того, аби знайти перший товар, і я бачу, що ви ось-ось дотягнетесь рукою до цієї зеленої, як там підказують упаковочці, і заберете її, правильно?
Я не знаю.
Так, ні, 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 вона маленька, вона коштує. І ви близькі були. Ну, таке враження, що зачарована та бутилка, яку просто не може. Вона до неї тягнеться і не бере цю бутилочку, Вікторія. Давайте уважніше.
Я не знаю, яку.
Ви спокійно. Ви дивитесь на неї. Так, таку вже підсказочку я зроблю. Уже тепер уже ні.
Вже я не знаю, там.
Вікторія, я бачу, ви так одразу знайшли, а... Ну, а вже практично 2 хвилиночки пройшли з того часу, як Вікторія розпочала. Вікторія, це малесенька, у вас більша. І є! Нарешті, друзі, знайшли ми перший наш товар. Поїхали далі. Що у нас наступне?
Зубна паста Colgate.
Зубна паста Colgate Total 12. Професійне чищення 100 мл помножити на 2 і вартість її скільки? 34,74. Мабуть, знаєте, да, цю рекламу, що а якою пастою користуєтесь ви? І чи знаєте, що в вашому роті зараз розмножуються бактерії? Я думаю, це нехай вас стимулюватиме до того, аби знайти пасту Colgate 12, професійне чищення, яка коштує 34,74. Ні, це не вона, це не вона. Боже, стільки тут паст, друзі. Я не розумію, я одну завжди, одну купляю. Ніколи би в житті не подумав, що їх стільки варіантів є.
Але тут їх стільки много.
Я вам скажу так. Ви знову дуже близькі. Ви швидесенько знайшли цей товар, знайшли прилавок. Це 23,14. А ось, ну я інколи, ви знаєте, друзі, настільки близькі наші учасники бувають до правильної відповіді, що здається, що вони спеціально її не бачать для того, аби час трошечки затримати. 2-3 хвилини вже, друзі, пройшло.
Боже.
Вікторія, ви можете заспокоїтися, адже ви на правильному шляху. Ви ось-ось уже заберете цю пасту. Ні, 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 це не вона. Але, боже ти мій, красива дівчина, хочеться підсказати, але... Вікторія, я бачу, ви не Колгейтом користуєтесь, мабуть, да? А як... Лакалут, мабуть, да? Колгейт. Ну ви, чесно, ви дивилися правильно, але трошечки, да? І...
Да, але треба взяти тільки одну. Ви правильно берете. Я вже дійсно не знаю. Ні, це не вона, але ви щойно. Подивіться, уважно дивіться на ціни просто. 34,74. Вартість. Так. І що треба зробити? Ну, 12 професійне чищення. Да, це вона, все правильно берете. Вона так, все правильно. Фух, нарешті другий товар, друзі, погнали далі. Третій. Чай. Чай байховий. Стільки, покажіть нам, будь ласка, Вікторія, що там воно повинно бути за нами. Ова, Вікторія, трошечки повільніше. Чай байховий. 100 пакетиків. Вартість його скільки, будь ласка, покажіть нам. Оба! 21,09. Знаєте, друзі, що якщо є 100 пакетиків за 20 гривень, то навряд чи це <clears throat> дуже хороший чай. Але все-таки, я вам так скажу, в наших попередніх телепередачах саме на цьому прилавку було чимало проблем. Але вам треба знайти чай байховий. Це не Ліптон, ні, це зовсім інша марка. Тому я попрошу трошечки от нас чай байховий за 21,09. 100 пакетиків. І абсолютно правильно, це третій товар. У вас залишається, а у вас мало часу, 5 секунд. 4, 3, 2, 1, 0. Стоп, Вікторія. На жаль, Вікторія не справилась з нашим завданням. Ви зуміли знайти, хоча, між іншим, непогано, ви аж 3 товари знайшли. Тому я пропоную перейти до нашого наступного учасника. Може, вона навіть стільки не знайде. Але я вас вітаю. Можливо, саме ви ще все-таки їх заберете додому. Пішли, Вікторія. Ну що, Вікторія, на жаль, знайшла тільки 3 товари, але це теж непогано, бо, можливо, ваш суперник неперевершена, запальна, чарівна Марічка, можливо, навіть стільки не знайде.
Ну, дякую.
Марічка, Вікторія, повірте, вам дуже щиро бажає успіхів. Я вам вручаю ось цей конвертик. На рахунок 3-4 я буду готовий надати вам 5 чарівних хвилин. Ось цей візок. Ви готові?
Готова.
3, 4. Поїхали, давайте. Перший товар у нас, покажіть, будь ласка, лак для волосся.
Пішли. Лак, а це треба по порядку, так? Да?
Да, лак для волосся Тафт, зелений об'єм.
Обов'язково.
Зелений об'єм.
Зелений об'єм.
Складно уявити, що це? <laughs> Зелений об'єм.
Це щоб, типу, зелене волосся зразу було.
Да, є, між іншим, популярно. Можемо поцікавитись у Сергія Звєрєва.
Так, це десь тут має бути.
Він добре знає, що це таке. Покажіть нам, будь ласка, вартість.
26 гривень.
26,19. Боже ти мій.
Лак для волосся, лак для волосся.
А кажуть, що гречка подорожала. Подорожав зелений тафт.
Так, тут такі ці.
Це дурниця, друзі, але давайте шукати.
Так, о, є лак для волосся.
Лак для волосся 26.
Об'єм.
Як швиденько ти це зробила? Все правильно, поїхали. Наступний товар.
Цукор.
Цукор пресований сладов. Погодьтеся, що дуже потрібна штука вдома.
Цукор тут.
Але це якийсь не такий, да? Це типу має бути пресований.
Мені інколи здається, що ми граємо з адміністратором супермаркету ВПК. Вона настільки це все швидесенько робить.
О! <laughs>
Вартість, покажіть, будь ласка, 14,79.
14 гривень. Це щось не то. А, бачу.
14,79. Все абсолютно правильно, другий товар є.
Все, буду на роботі потім чай з цукром пити.
Марічко, неперевершено, так, ви, опа, дуже обережно.
Пломбір.
Наступний товар від Рулет Біос.
Ні, ні, ні. Треба обійти. <laughs> Бісконті. Це пломбір, це типу морозиво, да?
Ви самі все знаєте, мені не потрібно вам підказувати, але це, по-моєму, не морозиво, це бісквіт.
Це бісквіт?
Да, тому вам доведеться шукати сюди, сюди, сюди.
Це бісквіт. Ні, та тут пише пломбір. Коротше, непонятно, що це.
Ну, давайте, добре, я не буду вам нічого підказувати, шукаємо рулет.
Ну добре, якщо ти кажеш, що це бісквіт,
Рулет, насправді, друзі, це просто тісточко таке.
значить це бісквіт.
А вона хоче морозиво шукати. Пішли. Ова! Добрий день. Марічко, як ваші справи?
Чудово, я не знаю, що я шукаю, але я це шукаю.
Марічко, ви знаєте, ви шукаєте рулет бісконті.
Бісконті бісквіт. Господи, що це таке?
Давайте, шукайте, у вас, в принципі, тут широкий вибір, у вас дуже добре з часом, навіть 2 хвилин ще поки що немає. І так, ви правильно рухаєтеся в правильному напрямку. І
Бісквіт Рошен.
я просто от інколи не розумію, як так є?
О, є! 12,19.
Все абсолютно правильно, ви правильно берете, швидесенько кидаємо, поїхали. Наступний товар.
Є. Кава Чібо.
Кава Чібо Голд.
Кава, кава, кава. Тут кави нема.
Кава Чібо. Давайте шукати.
Напевно, назад.
Ну, я вам точно скажу, що кава Чібо – це не морозиво, як ви, мабуть, подумали.
Так вже я зрозуміла, що кава — це не морозиво.
Поїхали за нами, друзі. Марічка, швидесенько, у вас ще є 2,5 хвилини.
Скільки?
Це нормально. Кава. Можете поцікавитися у директора нашого магазину.
Кава, кава, кава. Де кава? Підскажете, де кава? О, дякую.
Подякую, потім процент не забудьте сплатити нашому помічнику.
Де кава, де кава? О, я бачу каву.
Поїхали за нашою учасницею. Марічко, осторожно.
У, yeah, baby. <laughs> Так більше це цікавіше.
<clears throat> Нормально, ми потім вирахуємо це з вас.
Чібо, Чібо.
Чібо, шукаємо Чібо Голд.
Чібо Голд.
Нескафе, Якобс, Монах.
Якобс. Ну, так позирай, де воно?
Можливо, не знаю, можливо, залізти сюди, можливо, це вам допоможе.
Я навіть не знаю. Ні, це чай.
Чібо, я вам так скажу.
О, я вижу.
Чібо за...
Розчинна, 36,59. Yeah, baby. І шампанське совєтське.
Як вона це робить, я не розумію. І у вас залишається ще 2 хвилини, Марічко. Ви собі спокійно, не поспішаючи, можете шукати таке популярне шампанське совєтське.
Совєтське.
Я, наприклад, собі не уявляю типічний український Новий рік без шампанського совєтської.
Оє! Так. Ай, бо тут 19, 28.
28-19. І так, Марічко.
Де воно? Совєтське.
На Новий рік п'єте шампанське совєтське?
П'ю.
Ви п'єте? Ось чому ви так швидесенько вийшли заміж, да?
Я вже не знаю, просто в мене вже коли я бачу, розумієте, шампанське, то я вже не Як розібрати?
Не розумію. Розбігаються очі, правда?
29, 4, а мені треба за 28, да?
Ось. Ну, не знаю, що вам треба. Вам треба горілка, як ви кажете, а от шампанське совєтське, я, наприклад, його бачу. От.
Але воно тут стоїть, воно 29.
Ну, що я можу сказати? Треба просто уважніше дивитися. 28-19, да, якщо не помиляюсь.
Я сліпа.
Марічко, у вас є ще 50 секундочок, тому уважно пройдіться.
Опа, чо?
Боже ти мій, вот.
Советське шампанське.
Чому?
Оце?
Ні, це не воно.
О, є! Боже.
І це не воно, це Одеса. Але поряд
Раз, два, три.
є. Стоп, час, друзі. У нас 4, практично 4,5 хвилини вистачило для неперевершеної, запальної, швидкої Марічки.
Це було страшно.
Можу підбирати ще багато приємних слів в вашу адресу.
Поспілкуємося після ефіру.
Ви не забувайте, що у вас є чоловік. Марічко, я вас вітаю. Ви зібрали всі 5 товарів, пішли нагороджувати вас. Поїхали.
О, є!
Марічка, ми вас вітаємо. Ви стали переможцем нашої гри. Ви зібрали всі 5 товарів, всього навіть менше, ніж за 5 хвилиночок. З чим не справилась Вікторія, нам дуже жаль. Але, Вікторія, ви сьогодні не повезете ось такий от візочок, як Марічка, додому абсолютно безкоштовно. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви спробували зіграти разом з нами. А ось тепер, друзі, під звуки фанфари, під щирі аплодисменти всієї сім'ї і чоловіка <clears throat> нашої Марічки, ми з задоволенням саме вам надамо слово для якихось хороших таких привітальних слів для наших всіх телеглядачів, особисто для організаторів цієї гри, для оператора, для його дружини і для всього супермаркета «Вопак». Прошу.
Це було дуже екстремально, неймовірно. Я думаю, що після цього всі будуть ходити в супермаркет ВОПАК, такі потрібні речі шукати. Але совєтське шампанське, це, напевно, я сьогодні його вип'ю, щоб відсвяткувати цю неймовірну перемогу. Дивіться перший кабельний і програму «Магазинні бої».
Сині бої. <clears throat> Що ж, ми щиро дякуємо Марічці, Вікторії і всім тим, хто впродовж останніх 15 хвилин був разом з нами з телегрою, яка називається «Магазинні бої». Шановні друзі, до зустрічі вже зовсім незабаром.